Так, бачу я дві відмітини на стволі гармати, отже вже перечутті, що в цьому бою буде третя відмітина. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні, вірніше, дивимося реплеї від підписників. Сьогодні з нами грає Always на Lorraine сорок T або Lorraine сорок тонн, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Чому кажу від підписників? Тому що якщо надсилають декілька боїв однотипної техніки, то ви вже зрозуміли, що я їх об'єдную в одне відео і не пропустіть, бо може, я так зрозумів, один навіть з підписників колись написав, що я ось надіслав щось, немає мого реплею, а мені здалося, що він є, але він був об'єднаний з іншим боєм, так? З іншого героя. Так, так? Тож не пропускайте <laughs> і не ображайтесь на мене, що я десь вас... Якщо я записав відео, то я обов'язково вам на електронну пошту напишу, що ваше відео записане та чекає в черзі на вихід в YouTube. Це значить, що воно чекає в черзі на вихід в YouTube, або воно вже, може, і вийшло в YouTube. <laughs> Це така поправка. Також на електронну пошту поглядуйте від мене теж листа, чекайте. Можливо, він потрапляє в спам, тому що я всім однаково відповідаю, можливо, десь і, е, <laughs> десь і електронна пошта думає, що це спам. Так, ну а тепер по бою. Це в нас імбіщенське імбіще, СТшка восьмого рівня, преміальна, е, з чудовим барабаном на чотири снаряди. Бачили ми бої, бачили ми бої нашого героя. Я пам'ятаю, останній бій на Lorraine сорок T був на карті Монастир. Він там, ну, чудово так зіграв, майстер-класний бій. Я думаю, що тут теж буде майстер-класний бій. І, ну, такі бої, вони дійсно корисні. Другий ворог знищений. І граємо від такої позішн. Я колись навіть натякав, що от на таку позішн ставати на таких картонних е, картах не дуже чудово. Чому? Тому що якщо з центру буде хтось грати, агресувати, особливо ЛТшка, то швидко пересвітять і швидко перехлопушать. Але тут бачимо, ну, в принципі, все чудово. Там, навпаки, наша ЛТшка агресує, треба йому допомогти, бо його зараз там, випучивши очі, вихлопушать. Ен, во, а тут не влучив. Барабан дійсно чудовий. Я вам скажу, що в дуельних дуелях якихось перехлопушити когось триста одиниць шкода від пострілу. Це в нас під калібри поліпшені снаряди. двісті шістдесят три. Ну, це невелике, не дуже велике пробиття для поліпшених снарядів. Отже, в нас бронебійні основні снаряди двісті тридцять два, це непогане, так? Бо буває і менше в таких танках. <laughs> В принципі, все чудово. Так, побачив наш герой, що тут потрібна допомога на воді. Там наш братіш кличе на допомогу, на нього два суперники виїхали як шуліки, хочуть його заклювати. Зараз вони отримують за це лящів, але ми їх не вихлопушимо. Тріш-, трішки підхлопушимо, а можливо одного і вихлопушимо. Ой, тут не влучив знову, та що ж це? Так, по реалізації бачимо, ну, по дванадцятибальній системі поки що. Ну так, там влучав десь через всю карту, знешкоджував. Тут, напевне, трішки рознервувався. Відступаємо. Тут треба відступати, бо дійсно будуть проблеми. І треба десь ось тут стати, загніздитися, напевне, в імбокущику. Для чого? Щоб нашим братішам, от, е, які по центру стоять, в тили не заїхали. Тепер, до речі, бачимо, що агресує ЛТшка суперників по центру. Там не зрозуміло, що відбувається. Наших там великі сили, там лише два тяжі В К сорок п'ять нуль три і ІС третій агресують. Ну як агресують, вони там тримають в напрузі. Але вони підсвічують ще й наші ар-, ще й с-, артилерії суперників. А тут дивіться, як на глючу шкода поїхала. Це у нас перша така дуельна дуель. Я, ну, майже був би впевнений, а, впевнений тепер точно, що ми виходимо з таких дуелей переможцем. Три вороги знищено, дві тисячі сімсот вісімдесят чотири настріляно. Це картонний картон, тут по танкуванню точно нічого не буде, ніколи не буде. <laughs> Ну це, я не знаю, диво якесь повинно статися, щоб Лорейн танканув. І бачимо, що і з центра тут, е, ну, е, тут де стояли наші братіші, вони попереїжджали, вони вже, ну, в принципі, зараз у них план на бій, агресивно поїхати, видавити тяжів, там позаду їх прикривають. Яка в нашого героя першочергова зараз задача? Ну, поки що постоїмо, побачимо, чи буде агресувати тут ЛТшка, побачимо, чи буде там ЦСК агресувати по К-лінії. Ну, то вона там шотна, напевно, що... Ось вона, бачите, треба її вихлопушити. І так, щоб башта в неї відлетіла. Ну, а шкода від пострілу на восьмому рівні, так, у тяжів не був, ну, може не бути такої шкоди від пострілу триста одиниць з барабаном на чотири снаряди. Так, шість десять не в нашу користь. Я вже в перечутті, що буде епічний фінал тепер цього бою. Розв'язка, так скажемо, цього бою буде епічна. Втрачаємо дуже швидко зараз. Це не дуже good, я вам скажу. Це зовсім нав-, навіть не good. <laughs> Ну і наші бачимо. Ну, поки що тримаються, так? Що в нас... Е... Бо я так уже поглядую, думаю, невже Колобанов знову, так? Бо у нас то нема, то нема Колобанових, а м-, а потім один за одним можуть іти. Ну, навряд чи тримаються наші братіші. Треба все ж таки вихлопушити цю ЛТшку, бо вона намагається підсвітити. Скорпіон G поїхав по тій лінії. Я здивований. Я думав, там ЦСК поїде. Чотири вороги знищено.
Contradictions. Кличе на допомогу. Можемо допомогти? Я думаю, тоді можемо допомогти. А, ні, все ж таки там ІС змінив position, і там у нашого Contradictionса <laughs> буде більше шансів його перехлопушити. Поїхати все ж таки забрати ту ЛТшку, правда? Т п'ятдесят варіант два. Бо дуже вона, вона саме мене нервує, не знаю, як нашого героя. <laughs> Так, опа. Намагаються взяти в оточення. Бачимо, там намагався Скорпіон, тут тепер. І ось вона ця ЛТшка. Ну, ти бачиш, що витворяє. Невгамовний, до побачення. Все, тепер такої небезпеки не повинно бути. МПТшки дві, два хп всього залишилося. Ну, ну дають дограти. І в цей момент вихлопушили нашого братіша. Кличе на допомогу, ну треба вже їхати допомогти. Зарядив барабан, зараз закружляти Іса третього. Це вже така моя порада. Можливо, треба було раніше. Хоча якби раніше, то зверху б там виїхав цей Ц С, який був недохлопушений нашим героєм. Зараз він точно вже дохлопушений. Обережно! Відпетляв від пострілу. П'ять ворогів знищено. Чотири тисячі настріляно. Іс третій агресивно їде на нашого героя. Він думав спочатку на ар-, спочатку на артилерію поїхати, а потім передумав. А наш герой тепер їде а-, агресивно на артилерію суперників. Це чудовий план на бій. Чому? Тому що вона тут небезпечна. Це така карта Клондайк для артилерії. Буде, напевне, третя відмітка. Я вже в передчутті. Двоє проти чотирьох ми залишились. А пересвітив на артилерію. І дивіться, і не проходить альфа. Бачите, про що я казав? Дають ще пограти. От дають. Це так, ну, дійсно, н-, нарошне так зроблено, щоб, е, більш довше можна було пограти. Що з першого пострілу ти його не вихлопиш. Хоча в нас альфі ще триста. Так, ну дивіться, в цей момент, поки ІС третій загрився на нашого героя. Ну він вже як загрився? Наш герой вже проїхав по респу суперників, вже по колу проїжджає, тож він не знайде. А, е, Су вісім, наша артилерія, скористається цим моментом і від'їде, відпетляє, сховається десь аж на Кей дев'ять, напевне, квадраті, правда? Буде чудово. І ми зараз об'єднаємося, наш герой буде підсвічувати, а артилерія буде дохлопушувати. Підсвічувати, нахлопушувати, артилерія дохлопушувати, або навпаки. Бо нам хочеться ще ворогів прихлопушити, правда?
Наш он заникався, <laughs> зашкірився, і він звідси і не вилазить уже. Там в нього два хп всього залишалося. Напруженіший момент битви, до речі. Хоча в нашого героя ще є хп, ще може два снаряди не танканути, а впитати в себе, так? У- увібрати в себе два <laughs> снаряди. Та й напевно, що вже і ІС третій не буде агресувати. Це ж зараз така ситуація, якщо вони стали зараз в дефовський деф, хоча я сумніваюся, що ПТшка, напевно, що стоїть тут зашкірена. Все, артилерія втекла, все чудово. А де ж ІС третій дівся? Він же ж повертався, так? Мені здається, десь на С три. Або, можливо, на А три він там став, ту імбо позішн біля бази. А, стає на захоплення. Цікавий план на бій. І цікаво, хто з них став на захоплення. Не розуміють, що час е, спливає, так, вже такий завершення бою. Хм. Я думаю, що Lorraine зараз його там пер... Навіть то, якщо там він по кущику, тому стане, ми його пересвітимо. Артилерія, зводимося. А, з'їхав. Що це? Передумав, чи що під... Опа! Ой. Ой. Ой, не влучив. Чудово. І ось він із третій. У них хитрий план на бій був. І той знітився, бачите, перелякався, не влучив. Ми його розбираємо. Ну. І... Ах! Ну. Підтвердження того, що залишає пару хп. <laughs> Щоб довше пограв. Чудовий бій. Чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі.
Ну а наступний бій з нами грає Magic двадцять три на Lorraine сорок тонн також, <laughs> так. Е, карта Тундра. Ну що ж, до бою. Бачимо, грає не один, грає у взводі. Давайте представимо нашого совзводного братіша. Він грає на прототипу шість, е, і в нього нік е, Пупус. Пупускін, так? Чи як? <laughs> Напевно. Пупуск. Так, добре, поїхав зразу ж по центру. Для чого? Щоб отак зустріти тут наглюк, які проїхали по центру, їх починаємо перехлопушувати. Чудово. А чому він так просто... А, він бачить. Він бачить, він підсві... наш герой підсвітився, тільки зараз він стрільнув. А це дуже небезпечний, до речі, суперник. Ми граємо на дніще топу проти дев'яток, проти десяток, так, теж дуже такі нахлопушувальні танки проти нас грають. Ну, вже пів ХП втратив, але ну, це того коштувало. Всадив в нього барабан, все чудово. тисячу двісті настріляв, це не пройшло ще у нас двох хвилин бою. Що в нас далі по бою? Поїхала СТшка G сорок танк по лівому фланзі по нульовій лінії, нікого там не зустріла, там шістдесят, там п'ятдесят шість Т П лише на А два квадраті був. Якась така перекатка дуже чудова та цікава у суперників. По центру поїхали. Поїхали, забрали гірку. Ну, зараз такий рандом непередбачуваний, я вам скажу. І це, в принципі, чудово, що не грають е, якось так, е, от, один план на бій на кожну карту, а що дійсно щось таке цікаве відбувається в боях. Я не знаю, там треба було, напевне, Джісур танку допомогти, але бачимо, що його вихлопушили. Тортойс теж під'їхав ближче туди. Звідси хіба що ми їх можемо вихлопушити, якщо пересвітять зараз їх. Якщо вони там будуть підставлятися. Хоча я сумніваюся. Ну, якщо попре на нашого Тортойса, то я думаю, що ми, ну, треба буде допомогти. Попер там, по-моєму, якщо е, об'єднається він іще своєю там стежкою. Так, а тут бачимо теж наглюка по центру, який був зразу ж вихлопушений жорстокішим чином. Стоять у нас петехи, дефлять базу, три петехи. Там агресують біля нашої бази вже стежки суперників. Гірка вже давно забрана у нас, так? Лівий фланг нічого не зрозуміло. Там Тортойс починає все ж таки просування вперед. Тут по центру знову випучивши очі, цей ей ем ікс п'ятдесят бе, <laughs> якого ми не, дохлоп... не дохлопушений. Ану, цього разу дохлопушим, дохлопушим. І знову не звертає уваги. Хоча знав, що тут же ж Лорен стоїть, правда? Вже такого рівня ми не можемо танк знешкоджувати. Це якщо в топовому топі, то ми можемо і навіть вісімки ми можемо деякі вихлопушити з барабана. Тримайся, братіш, зараз перезарядимося.
Бо і ей ем ікс п'ятдесят бі там перезаряджається. Все чудово по бою. дві тисячі вісімсот п'ятдесят один настріляно, один ворог прихлопушений. Тортойс проїхав, продавив там все ж таки. Все в нього там чудово по бою. <laughs> Тепер, е, ну, агресивно почали грати по центру, а тепер дивіться, тепер перевага на нашому боці. Знову не звертаю уваги на самий небезпечний танк в цьому бою. І був за це покараний, два вороги знищено. Вже виїжджаємо на базу суперників із торто-, із тортиком. І хай вони там собі на гірці будуть, ми потихеньку будемо їх пересвічувати та вихлопушувати. Вже там агресивніше починають, бачимо, грати і наші ПТ. Чи там наш братіш? Ну, братіш поки що там стоїть, прикриває тили, це нормально. Навіть можемо стати на захоплення, це теж буде дратувати суперника. Хоча в нас перевага велика, я думаю, що можна і не ставати на захоплення. Будемо дохлопушувати. І всі, ніхто не звертає уваги, от просто ніхто. І всі за це жорстоко покарає. <laughs> Карає, от просто е, карає наш герой е, в цьому бою всіх. За їхню неуважність, так скажемо. А Тортойс пре, він зрозумів, що в нього перевага е, в його бронюванні, він зрозумів, а ні, вже, вже він розуміє, що його починають приклопушувати. Зашкірилися один е, контракаро на гірці і двоє е, на Атабеліні. Ну, вони там теж зашкірені. Т В П там барабан потужний, якщо з ним дуельну дуель, то він вихлопушить без проблем. Я думаю, можна вже вирячити очі на випучені очі суперників поїхати. Чудовий бій, чудові бої, з чудовим майстер-класом. Ну що ж, кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.